Всіх, друзі, вітаю в своєму саду. Тема сьогоднішнього відео – самий пізній сорт інжирного персика, який є в Україні під назвою Поенетоп. Цей сорт в Полтавській області починає дозрівати приблизно кінець першої декади вересня. Сорт дуже врожайний, ось як бачите, можна буде десь приблизно через п'ять днів проводити перший збір цього сорту. Сорт цей привитий на підщепі гіркий міндаль. Дуже гарний окрас, такий червоний рум'янець на цьому сорті. Вже бачу, починають злітатися оси, бджоли, починають його потрошку травмувати. Щоб зберегти врожай, треба проводити збір трошечки раніше, ніж він достигне на дереві. Бо якщо почекати, щоб він достиг на дереві, його поїдять шершні, оси або бджоли. Цей сорт має дуже чудовий солодкий смак, жовта м'якоть. Плоди можуть бути по двісті, двісті п'ятдесят, триста грамів. Це доволі крупноплідний пізній сорт іспанської селекції. Сорт персику Поене Топ. Рекомендую всім до посадки в свій сад. Ось бачите, там, де затінок, забарвлення хвата хуже, ніж на сонці. Його можна збирати в два-три прийоми. Він, виходить, дозріває не одночасно і не равномірно. Є живці для щеплення в дуже малій кількості. Кому цікаво, звертайтесь на зимово-весняне щеплення. Бо зараз же сезон відправок закритий на літню окуліровку. Так, ну давайте попробуємо на десяте вересня смак. Дивіться, які немалі плоди, обрив добрий. М-м-м. З цукру просто, як мед. Соковитий, бачите? Вже м'який, дуже смачний сорт інжирного персику під назвою Поене Топ. Рекомендую.